Вітаю, друзі, на каналі із своєї творчої майстерні. Хотів в цьому відео затронути тему, над чим я працюю, що тут происходит у нас в майстерні, що, що роблю, що, які плани там. Так, в десять хвилин є вільного часу. Трошки вирішив погуманіти та дещо вам розказати, показати. Ну, дивіться, ось почнемо з цієї картинки. Це я виготовляю такі брудери для курчат. Хто знає, той, я, так би мовити, той знає, як то кажуть. А хто не знає, кому буде цікаво, ось зараз покажу. Це, це обладнання для вирощування е, суточних курчат. Тобто курчат купили, у них тут терморегулятор стоїть, посадили, настроїли їм терморе-, темп-, <laughs> настроїли їм температуру, вкрутили лампи інфрачервоні і все. І в них тут своє життя, у них тут все суперово, тепло і, ну, і класно. Ніпельні поїлочки є. Е, така бункерна годівничка. Корм насипаємо і вони там ізнутрі його кушають. Такі ще маються піддончики висувні. Ну, це, якщо так проще сказати, це от як раніше, скажімо, тримали в ящиках, там ящики і ставили там яку банку з лампою, і отож там цеплята живуть, вони там можуть то розсипати той корм в баночках, то воду розлити, ну таке. А це вже така автоматизована система. Тобто вам повбирали у курчат, наприклад, скільки там, ну, зайняло це п'ятнадцять-двадцять хвилин, і все, і пішли там додому чи займатися своїми справами, а в них тут своє життя. І все нормально, тобто не треба до них тут касатися взагалі. Я, я навіть, у мене є плейлист, колись я на цьому місці, отут у мене в майстерні, вони стояли, три рази я вирощував. Ну, у мене тут не досить зручне приміщення, бо в мене тут немає ні вікон, ні якихось, тобто, ну, ніякої системи там провітрювання. Я ставив там вентилятор кулеру туди, ну це таке, це капля в морі, тобто цього замало. У мене це витяжне, витяжний канал, ну це взагалі він не спасає. То три рази я вирощував, в принципі, нормально все, і гарна, гарна птиця була, і ну, потім я відказ... відмовився від цієї ідеї, бо коли працюєш тут, і від взрослих бройлерів тут уже, ну, запах такий стоїть е, досить насищений, то я вже відмовився від цієї ідеї, не буду я вирощувати, а можливо ще буду. А так, в принципі, хорошо виростив, морозилку забив, м'ясо і все. Ну, це ось така штука. Це кому цікаво, то будь ласка.
Е, так, а зараз в планах це зараз замовниця приїде, забере коробочки ці. І я хочу приступити, е, хочу зробити клітку для перепілок. Маленьку одноярусну. Тоже дуже зараз вони пользуються попитом, користуються, бо перепілка, як то кажуть, птичка, яка несе золоті яйця. Вона невеличка кліточка, поставив її там десь в сарайчику, посадив птицю і все, і кожен день в тебе там двадцять яєчок є. А ми знаємо, що перепеліні яєчки — це дуже-дуже корисний продукт. Тоже зроблю там, потім покажу. <clears throat> Ну, а так в планах, що виготовляв, до речі, ще разних, разних усіляких виробів було і вішалки, і полки, і та що я, я бесідку, навіть, навіть в мене не було опиту, я взявся бесідку навіть е, строїв людям. Досить така гарна получилась, мені сподобалась робота, то я так від роботи з дерев'яшками я не відмовляюся. Якщо це мені по силам, якщо в мене є час, то я із задоволенням. Парту колись ще робив синові своєму таку розкладну парту трансформера. Я шортс колись там загружав і робив її ось на такому фрезерному столикові. Тут у мене фрезер стоїть ручний. Ну, зараз я його зняв, щоб він тут не припадав пилю. І оце на ньому всі там пази, всі там все це виробляв. Ну, це досить така небезпечна робота. Малейший, малейший якийсь там проморгав і все, і там в мене було там трошки навіть травмувався колись. Бо фрезер — це такий інструмент, там оборотів багато, і треба дуже-дуже бути, бути пильним. І деталі очень дуже легко можна запороти. Вроді все, все предусмотрел, як то кажуть, а раз і все, і деталь чуть-чуть запоров, і, блін, вже, вже грусть. Прийдеться переробляти. Ну, в принципі, так. Ось маю в планах зробити, <clears throat> замітив я зараз за своїм сином, у нього така появилася, появилась тяга, він таке щось паяє там якісь, ну, нравиться йому там, от конструктори він як, як засяде там, от як, то він може часа три-чотири там збирати, навіть не, <laughs> не встаючи з полу. І оце ж я хочу йому зробити такий, таке місце, робоче місце. Купив там йому паяльник, весь набор, там флюси, всі оті припойки. І з оцієї, з оцих двох дошок, це бушна в мене кровать, там стояла на дачі на чердаку. Хочу зробити йому столика. Ну, зараз поки руки ще <laughs> не доходять, але зроблю. Знайшов там в квартирі вільний кут, куди можна поставити робоче місце.
Ну, буде таке, типа, отут отак буде столешня. А зверху столешні буде отака теж дошка. Можливо, які полички і держателі для інструменту. Там кусачки, плоскогубці, ну все, що було під рукою. Лампу з підсвіт, ну, тобто підсвітка, щоб все було культурно. Можливо, і самому колись там щось треба похімічити в квартирі. Ну, не в майстерню ж бігти. Сів і похімічив. Бо немає такого. Обично, якщо щось треба робити, сів на поле і все. <laughs> А довго на полу не попрацюєш. Ну, то таке є, є в планах. Маю тут дві дошки, та там ще трошечки є. Я думаю, вийде. А це, до, до речі, оцей ось артефакт. Це дошки, вони в мене стояли на горіщі, на дачі, на чердаку. І це ж після приліту залишився такий осколочок. Я хотів його витягнути сразу, потім вирішив, думаю, хай він, мабуть, по... хай він буде. Я отак от такий, знаєте, як от виріжу. Отакий сегмент. <laughs> Можливо, зроблю чи, трошки чи поменше, та зроблю таку картину, рамку наклею з поліуретанового багета. І буде картина така. Це, до речі, вони дві поруч стояли дошки. І отут, ну тут то видно. Трошки воно погано. Не знаю. А ну зараз отак от. Ось це вона вилітала отсюда. І залітала ось в цю дошку. Тільки дошка, ну ця стояла дошка перевернута. Залітала в оцю. І оце ж воно, ну, трошки і вилетів би кусок. Страшна, коротше, сила. Сумасшедша. Ну, це такі в мене плани. Ще ніяк я не доберуся, є у мене ідея. <clears throat> Знайшов, ну не знайшов, це у мене вже вона років десять лежить ось ця шпала. Такий брусок із ясеня. Це вісімдесят на вісімдесят десь. Планую зробити ету, дошку розділочну. Можливо, навіть і не одну, а можливо і, і скільки вийде. Оце ж є у мене ще вставки такі. Ну, так, так, ясень він світлий. У мене є вставки ось такого дерева, це сапілі. І воно, коли покриваєш його маслом, от обработав і маслом покрив, це така красота. От можете собі представити, який контраст. Не обработане і обработане. Наскільки темне, і воно аж, воно аж світиться так, ну, переливається. Отак от, коли, наприклад, на, ну, от, на двір вийти, то так от на світло, так от раз, і він як ото, знаєте, як календарик ото раніше були перелівні. Це воно так переливається. Коротше, дуже, дуже класно, красива древесина.
І коли обрабатуєш, і таке по майстерні такий запах стоїть. Кофе і, в этом, і мускатний горіх разом оце все воно вперемішку. І пахне. Оце я колись місяця два робив. Це така подставочка для телефону. Ось так. Ну, ось так на, на телефон одягається. Та я думаю, це і все, отак от держиться телефончик. Робив місяця два. Оце досі ще запах залишився. Клас. Як, як освіжитель можна в машину. Машину кинути і возити. Буде такий далекий запах. Приятний, приятний. Так, ну це в планах таке зробити. Зараз віддам ці коробочки та буду приступати до, до клітки. Чи, можливо, пообідаю. Працюю я тут майже кожен день, то, то так навіть, навіть даже буває, мені взагалі подобається тут знаходитися. Я так приходжу, вимикаю світло. Зараз виключив там, ось тут. Чи, можливо, отак одну десь. І все. І просто сидю там от в кріслі в тишині і просто, просто кайфую. Просто так сижу і ще ні музику, нічого не включаю. Подобається мені знаходитися. Просто так. Навіть мимо, коли проходжу, бо я, я живу тут в десяти хвилинах від майстерні, то так просто можу проходити, зайти, посидіти там. Чайок зробив, пішов. Коротше, класно. Добре, дякую за увагу, друзі. Можливо, що ж не досказав, то, будь ласка, запитуйте, коментуйте, підписочка. Буду дуже вдячний. До зустрічі на каналі.